Доброго дня! Сьогодні 19 квітня 2012 року. З вами Ірина Левківська, фінансовий аналітик інвестиційної компанії TheEavexCapital з щоденним оглядом ринку. Американський фондовий ринок по результатам вчорашніх торгів закрився на червоній зоні. Так, індекс S&P втратив 0,41% і закрився на відмітці у 1385 пунктів. Основною причиною в'ялих торгів та поступового зниження американських індексів стали слабкі фінансові результати компаній Intel та IBM за перший квартал 2012 року. Головною подією сьогоднішнього дня має стати аукціон по розміщенню іспанських та французьких облігацій. Іспанія планує розмістити облігації з погашенням в 2014 та 2022 році на загальну суму 2,5 мільярда євро. Результати даного аукціону будуть впливати на подальший хід ринку. Український фондовий ринок по результатам вчорашніх торгів просів на 0,27% і закрився на відмітці у 1412 пунктів. Сьогодні ж індекс української біржі відкрився на позитивній території. Станом на 11:00 індекс виріс на 0,77%. Спостерігається позитивна динаміка серед акцій Авдіївського коксохіму, Центренерго та Мотор Січі. На подальший хід торгів будуть впливати статистичні дані США. Так, в 15:30 будуть опубліковані дані по кількості звернень за допомогою по безробіттю в США, а о 17:00 з'являться дані по кількості проданих будинків за березень США та виробничий індекс ФРБ Філадельфії за квітень. Я бажаю вам успішного трейдингу. До завтра!